Вітаю вас, дорога церква. Дійсно, слава Богу, що ми ще в нашому місті можемо разом збиратися в нашій церкві і мати служіння, слухати Боже Слово, розбирати його, брати для себе якісь настанови, слухати пісні. Це милість Божа для нас сьогодні. І хотілося б поговорити на одну тему, яка є доволі важливою і називається вона «Від теорії до практики». Є теорія, є практика, і цей перехід в нашому християнському житті, він є дуже важливий. Християни – це люди, які мають бути людьми практики, а не просто теорії. Коли ми дивимося на наше християнське життя або на життя інших християн, коли ми згадуємо своє дитинство, особливо це стосується тих людей, які практично виросли в церкві, то ми можемо бачити, що церква, яка має здорове життя, має здорове вчення, люди, які регулярно її відвідують, вони отримують дуже багато духовної їжі. На загальних зібраннях, на якихось розборах, на домашніх групах, просто особисте вивчення Слова Божого. І в різному форматі, да, людина може отримувати і чути Слово Боже через проповіді, через пісні, через вірші. Сьогодні ми на служінні це також це бачимо, через свідчення. І це добре. Але, на жаль, так буває, що дуже часто, слухаючи це все, сприймаючи це все слово, людина абсолютно ніяк не змінює своє життя. Всі її гріховні звички, якийсь не сильно хороший характер залишаються з нею і є незмінними протягом багатьох років, незважаючи на все те, що вона чує в церкві, сама, може, читає і так далі. Чому так трапляється і як нам цього уникнути, ми сьогодні з вами про це поговоримо. Коли я думаю про цю тему, про теорію, про практику, як це все поєднати, згадую свого життя, ще коли мені було 17 років, і в мене був період життя, коли я навчався в університеті 3 роки біля церкви на ветеринара, потім трошки працював. І я пам'ятаю з свого навчання, що теорія і практика – це зовсім дві різні речі. Це я ще зрозумів на самому навчанні, коли в мене був предмет анатомія, і вдома нам задавали вивчати якусь частину там, коня, наприклад, там його кінцівку, і задали вивчати кістки, з якої складається ця кінцівка, там потім судини якісь, може м'язи, сухожилля там і так далі.
І от вдома ти сидиш по книжці, вивчаєш це все, там на латині все вивчаєш, всі назви, наприклад, всі м'язи. Да? А потім ти приходиш наступний ранок в навчальний заклад свій, в тебе там пара ця анатомія, і тебе взивають відповідати і дають тобі цю ногу конячу. Да? І от тобі потрібно по ній вже розказати, де що, яка там знаходиться м'яз, там, де яка кістка і як вона називається. І це зовсім по-іншому все, ніж ти вивчав в книжці. Да? Зовсім різні речі, теорія і практика, хоча це все одно було тільки навчання. А коли, пам'ятаю, я трошки і працював по цій спеціальності, то там взагалі все ще по-іншому. І от, думаючи над цим, я вже зараз роблю такі декілька висновків, що перше, теорія і практика – це зовсім різні речі. Теорія – це дуже важливо і, звичайно, потрібно, але практика часто зовсім не так, як я уявляв, а інколи і набагато важче. І це, до речі, не тільки з того мого досвіду, це і далі по житті я бачу. Друге, перехід від теорії до практики вимагає надзвичайних зусиль. І третє, почавши практику в чомусь в тій чи іншій сфері, якщо ти хочеш ставати кращим, не можна зупинятися в розвитку саме в тій сфері. У продовження цієї теми, адже ми будемо говорити саме про християнське життя, я хотів би прочитати одне місце з доволі практичного послання. Це послання Якова, який писав про таке життя християнина і доволі практичні речі писав. Якова, перший розділ з 22 по 25 вірш, доволі відоме місце. Ми прочитаємо Якова 1, 22, 25. «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм». Важливі слова для християн. Якраз у цьому уривку, відкрийте, будь ласка, з 22 вірша, якраз у цьому уривку і говориться про ось цей перехід, да, від теорії, коли людина слухає Слово Боже в церкві або читає його, і до того моменту, чи вона приміняє його в своєму житті, чи не приміняє. І як і вказує, що просто слухати, просто почути Боже Слово недостатньо. Хоча, можливо, деякі люди думають, що прийшовши в церкву і просто послухавши уважно якусь проповідь, вони вже щось дуже добре зробили, але цього недостатньо. Ми обов'язково про це поговоримо далі, але все ж таки я хотів би спочатку зупинитися саме на слуханні Божого Слова.
Адже це також є важливим, адже якщо ми не будемо слухати, то потім ми не зможемо, не будемо правильно слухати, ми не зможемо його примінити. Перед цим, трошки вище віршем, перед цим уривком Яків пише, це 1:21. «Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Яків пише, що для того, щоб прийняти всіяне слово і прийняти не просто, а з лагідністю, потрібно відкинути всіляку нечисть і залишок злоби. Ви знаєте, буває таке, що чи в церкві, чи просто коли ми читаємо Боже Слово, є щось, що заважає нам слухати. Ну, уявіть, що ви говорите по мобільному телефону, і навколо вас є шумна якась компанія, але щось дуже важливе вам потрібно сказати, і ви розумієте, що ви нічого не чуєте, і просите людей навколо бути тихіше, щоб ви могли поговорити і сказати, і почути те, що вам говорять по телефону. Так само в нашому християнському житті є речі, які можуть заважати, як цей шум, правильно чути і сприймати Боже Слово. Коли ми приходимо в церкву, слухаємо проповідь, то якісь умовні, наприклад, образи на когось, чи якісь, можливо, наші власні справи, які захопили нас наскільки, що ми думаємо про них постійно, заважають нам слухати Боже Слово. І від цього ми маємо з Божою допомогою позбавлятися. Друге, що пише Яків, що нам потрібно приймати Слово Боже з лагідністю. Або в іншому перекладі він пише, написано «прийміть покірливо». Це дуже важлива умова прийняття Божого Слова. Адже часто наша якась гордість, жорстокість, гріх, вони роблять нас несприйнятливими до Божого Слова. Ми можемо, знаєте, з таким несмиренним духом слухати Боже Слово. Та ні, що цей проповідник говорить, зі мною такого бути не може. Від мене там цей гріх, там, чи ця проблема дуже далекі там, і так далі. Але смиренна людина, вона зрозуміє, що вона лише людина, що в неї гріховна природа, і вона намагається від проповіді Слова Божого, чи від, коли читає сама, отримати максимально користі і смиренно, покірливо подивитись і прийняти, що в неї не все ідеально і є певні проблеми, і їй треба їх виправляти. Це друга умова. Також я хотів би зауважити, що буває таке, і це сумно, і з нами таке, я думаю, інколи буває, що навіть коли ми приходимо в церкву, ми не хочемо чути Боже Слово. Тільки починається проповідь, і якісь зразу у нас появляються срочні справи, нам десь треба вийти на вулицю, нам хтось там дзвонить, чи, можливо, нам потрібно щось піти допомогти, тільки щоб не сидіти і не слухати Боже Слово. І, знаєте, таке також буває, і з цим потрібно боротися, і тільки слухаючи Боже Слово, читаючи його, вникаючи, маючи відносини з Богом, ми зможемо рости духовно, це потрібно розуміти. І також ще одна річ, яка заважає нам слухати, це, я думаю, що до покірливості також відноситься, це те, що слухаючи проповідь, наприклад, чи, знову ж таки, читаючи Боже Слово, ми дуже часто помічаємо інших, що в них щось не так, але не дивимося на себе. От, наприклад, ми сидимо, слухаємо проповідь і думаємо, о, ось тому брату чи сестрі така хороша, корисна проповідь, я думаю, що він багато для себе візьме з цієї проповіді. Або, навпаки, ми слухаємо проповідь і думаємо, о, як жалко, що ось того сьогодні немає. От йому би це слово хорошо було б, хорошо б торкнулося. Але за себе ми чомусь не думаємо в останню чергу. 1 Тимофія 4,16 апостол Павло до молодого служителя пише, 1 Тимофія 4,16, «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Як важливо уважати на самого себе, аналізувати себе, аналізувати своє християнське життя, коли ми слухаємо Слово Боже. В першу чергу ми повинні розмірковувати про свій власний внутрішній стан, а не когось аналізувати. Чи робимо ми так? Отож, для того, щоб перейти від слухання до практики, потрібно правильно слухати Боже Слово. І ми з вами поговорили, що це важливо, і для того, щоб нам правильно слухати, потрібно все відкинути, що нам заважає, слухати з покірністю і смиренним духом, з бажанням приміняти те, що ми чуємо в першу чергу до себе. Але не менш важливий, да, ніж слухання, є перехід от до практики. На це по-особливому наголошує Яків, і навіть цілий приклад приводить з дзеркалом. Він, 22-й вірш, так наголошує до християн, каже, що будьте ж виконавцями слова, не слухачами самими, що себе самих обманюють. Тобто він називає тих людей, які приходять, слухають, але потім не виконують, самообманцями, да, тими, хто самі себе обманюють. Такий, не сильно приємний стан. І я думаю, що ми багато раз чули з кафедри приклад про дзеркало, ось цей, що Яків приводить, але він наскільки зрозумілий. Уявіть людину, яка підходить до дзеркала, дивиться на себе, але нічого не змінює, просто йде собі далі, забуває навіть про те, що побачила в дзеркалі. Це не має сенсу. Але коли ми дивимося на цей приклад і перекладаємо в своє життя, ми розуміємо, що коли ми слухаємо Боже Слово і правильно це робимо, ми можемо помічати в нашому житті якісь невідповідності, якісь вади, якісь гріхи, якісь, можливо, промахи.
І все в нас всередині кричить, можливо, коли ми сидимо, що нам треба зміни, нам треба змінюватись, так далі продовжувати не можна. Але, на жаль, дуже часто, коли закінчується служіння, чи коли ми закриваємо Біблію, чи коли ми уїжджаємо з конференції християнської, ми так нічого і не робимо, цей запал пропадає, і ми заглушаємо ті пориви до змін на краще. Цікаво, коментує цей вірш дослідник Барклі, і він пише такі слова. Людина, яка ходить до церкви, слухає, читає тлумачення Слова Божого і вважає, що таке слухання вже зробило її християнином, заплющує очі на те, що все прочитане і почуте в церкві слід втілити в життя. І в наш час є люди, які ототожнюють відвідування церкви та читання Біблії з християнством. Він пише далі. Слухаючи в церкві істинне Слово Боже, людина відкриває в собі справжню сутність, тобто бачить себе і пізнає той ідеал, якого потрібно прагнути. Да? Бачить, що в ній не так і що потрібно змінювати. Бачить всю невідповідність, все відхилення і все, що потрібно зробити, щоб виправити це. Але вона залишається слухачем, який не змінюється від почутого. Якщо взяти приклад з медицини, то уявіть хірурга, лікаря, який не хоче практикуватись. Можливо, він боїться відповідальності або не знає, з чого почати. Але якщо він не буде це робити, він не буде рости як спеціаліст, він буде стояти на місці. Неважливо, скільки книжок він прочитав, якщо він ні разу не тримав у руках скальпель. Важливо, щоб Боже Слово практично змінювало наше життя, наші звички і нашу поведінку. Історія така про одного, хотів би навести бакалійника, який був, у нього був свій магазинчик, і він жив, от внизу був магазин, а він жив над ним. І щоранку можна було спостерігати картину, як він кричав униз своєму помічникові. І був такий діалог між ними відбувався. «Джоне, так, сер, ти розбавив молоко водою? Так, сер. Ти підкрасив барвником масло? Так, сер. Ти розвів каву цикорієм? Так, сер. Дуже добре. Піднімися нагору на ранкову молитву». Ось так цей продавець, да, мав ось такі звички, таке подвійне життя. Іначе він мав якесь, да, духовне життя, там, ранкова молитва в нього була, але все інше його життя на практиці, його робота, його торгівля, те, як він будував її, вона говорила зовсім про інше.
Ви знаєте, якщо ми будемо слухати Боже Слово, бачити свої промахи, але нічого не змінювати в своєму житті, ми будемо схожі на нього. Від Матвія, 7 розділ, з 24 по 27 вірш. Ісус, закінчуючи Нагорну проповідь, говорить одну притчу. Він сказав дуже багато важливих слів. Ми знаємо, також читаємо часто ці слова, із кафедри вони лунають. І от Ісус, закінчуючи свою проповідь, Він говорить притчу, також відому нам. І Він говорить про двох людей, да, які один побудував дім свій на піску, а інший на камені. І чим відрізнялись ці двоє людей? Каже, отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Ми знаємо, що полились річки, злива линулась, але дім устояв, бо він був побудований на камені. А інший, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує. І Ісус його порівнює вже до людини, яка збудувала на піску, і коли линули зливи на нього, то він упав, бо не мав основи. І ось ці дві людини, вони слухали. Не можна сказати, що Ісус не каже, що один не хотів слухати там і так далі. І той, і той слухав, але різниця була в цих двох людей в тому, що один виконував, поступав так, а інший не виконував. І наскільки Ісус звертає нашу увагу, що важливе є виконання, не просто слухання. Наскільки нам важливо в нашому християнському житті слухати Боже Слово, приміняти його до себе, змінюватись. Але важливо, що своїми силами все це ми зробити, звичайно, тільки своїми силами не можемо. Тільки Бог нам допомагає це робити. До Филип'ян, 2 розділ з 12 по 13 вірш, апостол Павло, звертаючись до церкви в Филипах, говорить такі слова. Филип'ян 2, 12, 13. Він каже, кінець 12 вірша, звертаючись до віруючих людей, він каже: «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». І 13 вірш. «Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Відкрийте два вірша, будь ласка, цих 12 і 13. Виконуйте ви своє спасіння зо страхом і тремтінням, але що? Бо то Бог викликає вас хотіння і чин за доброю волею своєю. Дослідник Макдональд, коментуючи цей вірш, пише такі слова. Тут перед нами знову постає чудовий сплав божественного та людського. З одного боку, нас закликають виконувати своє спасіння. З іншого боку, силу для цього нам може дати лише Бог. Ми повинні виконати свою частину роботи, а Бог зробить свою. Тож в нашому християнському житті шляхом змін ми йдемо разом з Богом, і саме Він дає нам силу для цього. І підсумовуючи перехід від теорії до практики, можна сказати, що коли ми слухаємо Боже Слово і бачимо наші провали, гріхи, можливо, просто бачимо, як мудро поступити в тій чи іншій ситуації. Важливо прикласти зусилля і з Божою допомогою працювати над тим, щоб практично примінити Боже Слово у нашому житті. І останнє, коротко, про що я хотів би поговорити, це про постійність. У 25-му вірші, в цьому уривку, Яків говорить: «А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». І в нім пробуває. В грецькій мові стоїть слово парамінас, що означає залишатися або пробувати, як переклав Огієнко. І він звертає увагу, автор, що важливо пробувати в Божому Слові. Важлива постійність. Знаєте, мені подобається фраза, як хтось сказав, що християнин, він не може стояти на місці. Або робить один крок вперед, або два назад. Не може такого бути, що от він стоїть на місці і нічого нікуди не двигається. І це важливо пам'ятати, важливо розуміти, що не можемо ми сьогодні бути християнами, завтра взяти вихідний і не бути християнами якийсь тиждень, потім знову бути християнином. Ні. Християнин має постійно прикладати зусилля, щоб аналізувати себе по Божому Слову, змінюватись і наближатися до Бога, зростати духовно постійно. Ми пам'ятаємо Псалом 1, перший, другий вірш, там, де написано такі слова, що блажен муж, що з радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Ну, постійність вдень та вночі. І тут є такі цікаві моменти. По-перше, це постійність в Божому законі, да, в роздумуванні вдень та вночі, в відносинах з Богом. А по-друге, ми бачимо, що в законі Господнім його насолода. Тобто насолода цієї людини, всі бажання, вони в Божому законі. І така людина, вона не буде стояти на дорозі грішних, якщо всі бажання будуть в Божому законі, і це буде постійно. Постійність і практика християнського життя. Це є важливим. Адже якщо ми не будемо постійними, є ризик, що ми охолонемо і заснемо. Один брат колись наводив приклад на домашній групі молодіжній, що він намагався вловити момент, коли він засинає. Але в нього це так і не вийшло. І також наводили багато прикладів брати, які колись возили хасідів. Це така, знаєте, важка робота, коли постійно ти на автомобілі возиш, робиш багато ходок, і коли ти довго не спиш, то потім є великий ризик заснути за кермом, і ти навіть цього не помітиш. Ти будеш їхати і просто не можеш не помітити, як ти заснеш. Так само і в християнському житті. Якщо немає постійного пильнування, постійного аналізу свого християнського життя, постійних змін, постійного росту, є ризик, що ми можемо заснути. Отож, ми розібрали декілька уривків, основувались на посланні Якова, і ми говорили про важливість переходу в нашому християнському житті від теорії до практики.
І щоб змінюватись практично, ми говорили, що важливо для початку вміти правильно слухати. Те, як ми слухаємо, є важливим. Ми говорили, що потрібно відкинути все, що нам заважає, слухати з покірністю, смиренним духом, з бажанням і приміняти те, що ми чуємо, в першу чергу до свого життя. Також ми говорили про важливість примінити прослухане в своєму житті. І коли ми чуємо Боже Слово, читаємо його і бачимо якісь невідповідності в нашому житті, з Божою допомогою важливо змінюватися, а не просто заглушати в собі ось ці всі речі і просто жити, нічого не змінюючи. І нарешті ми говорили про те, що важливо бути постійним, пильнувати, знову і знову вивчати Боже Слово, аналізувати себе, змінюватись, наближатись до Бога і не зупинятися в цьому. Дорогі друзі, брати і сестри, якщо ви вже відноситесь до тої категорії людей, яка давно ходить вже в церкву, можливо, навіть вже є членом церкви, проаналізуйте своє власне життя. Давайте проаналізуємо. Чи слухаємо ми Боже Слово? Чи приміняємо ми його до свого життя? Чи є у нас зміни? Чи постійні ми в цьому? Це важливі питання, які потрібно постійно задавати собі. Також хотів би звернутися до тих, хто тільки почав слухати Боже Слово. Можливо, для вас взагалі це вперше, ви вперше в церкві, ви слухаєте, не зовсім все розумієте, але запам'ятайте, що Бог через своє Слово закликає вас і через це служіння прийти до Нього, покаятися, слідувати за Ним. Це буде нелегкий шлях змін, але він точно дасть мир, спокій і радість вашій душі. Не будьте сьогодні просто слухачами. Прийдіть до Бога. Він кличе вас і стукає в ваші серця. Нехай, дорогі брати і сестри, наші відносини з Богом зростають. І сам Бог нехай допоможе нам всім слідувати за Ним, тим, хто ще не прийшов до Нього. Прийти, покаятись і змінюватись разом з Богом, змінювати своє життя на краще. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за те, що Ти нам даєш можливість разом збиратися ще і мати можливість і час порозмірковувати над Твоїм Словом, взяти щось для себе, Боже, якось, Боже, примінити це в своєму житті. Допоможи, Боже, щоб і я, і кожен з нас, слухаючи Твоє Слово, аналізував своє власне життя і виправляв щось у своєму житті для того, щоб стати кращим, стати більш схожим на Тебе і наблизитись до Тебе і зростати у відносинах з Тобою. Допоможи нам бути в цьому постійним, не зупинятися і дай нам сили в цьому, адже без Тебе ми нічого не можемо. Амінь.